Буде декілька технік для розвитку яснобачення. І перша техніка дуже проста, хоча виконати її буде нелегко з першого разу, але вона вважається самою простою. Вам потрібна колода карт. Що ми робимо? Перетасовуємо колоду або не перетасовуємо, витягуємо любі ось три, такі в мене плотні карти, три карти. Ось беремо три карти. Дивимося уважно на кожне зображення. Тут у нас двійка кубків, дурак і що у нас там, десятка жезлів. Тобто ваша задача роздивитися кожне зображення. Ось детально його роздивилися, а потім це зображення вивести собі як фантомне перед собою, наприклад, на стінку. От мені, наприклад, легше взяти ось стіна, сфокусувати точку на стіні і вивести це зображення, побачити, як воно виглядає. Кожне отак зображення, там дурак, двійка. І що робимо? Запам'ятали, да, ці зображення, як виглядають. Далі перетасовуємо карти, розкладаємо їх перед собою. І тепер ваша задача, щоб було видно, ваша задача, налаштувавшись на кожну карту, побачити, яке зображення тут. Тобто беремо, налаштовуємося на цю карту і довіртесь собі, побачити фантомне зображення. У мене тут карта дурак. Бачите, карта дурак. Також робимо з іншими двома картами. І постійно спочатку працюємо з трьома картами, потім з чотирма, потім з п'ятьма. І отак от постійно-постійно розвиваємо яснобачення.